Завершився двадцять п'ятий тур української прем'єр-ліги. Поєдинки відбувалися протягом трьох днів з двадцятого по двадцять друге квітня. У суботу двадцятого квітня відбулись перші два поєдинки двадцять п'ятого туру – Чорноморець – Кривбас та Ворскла – Колос. У неділю двадцять першого квітня відбулись ще три поєдинки – Верес – Дніпро-один, Олександрія – ЛНЗ та Динамо – Полісся. У неділю двадцять другого квітня відбулись заключні три поєдинки двадцять п'ятого туру – Минай – Рух, Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять Оболонь та Шахтар Зоря. Одеський Чорноморець поступився вдома криворізькому Кривбасу з рахунком один два у матчі двадцять п'ятого туру У П Л. Після початку поєдинку підопічні Романа Григорчука створили перший гострий момент. Авагімян пробив з розвороту в дальню дев'ятку, але трохи вище воріт. Брагару та Штогрін втікали два в один захисника, але подача Максима була трохи зависокою. Кривбас відповів пострілом Хомченовського з меж штрафного. Варакута потягнув удар у нижній кут. А перед завершенням першого тайму Чорноморець повів у рахунку. Авагімян протягнув м'яч чужою половину та знайшов Брагару в штрафному. Майбутній гравець «Динамо» не пробив одразу, зібрав навколо трьох гравців, після чого пробив у нижній кут один нуль. Одразу після цього пролунала повітряна тривога, а суддя завершив першу половину. Не встиг другий тайм розпочатися, Кривбас уже відігрався. Хомченовський розрізав захист одеситів, а Луньов холоднокровно реалізував вихід віч-навіч один один. Григорчук майже миттєво замінив Васильєва на Огірю. Гучик ледь не привіз гол у ворота Чорноморця, але Микитишин пробив прямо у голкіпера. А на сімдесят другій хвилині же Кривбас повів у рахунку. Подачу Хомченовського зі штрафного винесли на правий фланг, де Задерака підхопив м'яч та навісив, а Бандейра вдало зіграв на випередження один два. Останнім моментом у грі став удар Салюка через себе, але прямо в руки Маханькову. Зрештою, Кривбас зміг зробити камбек та перемогти у цьому матчі з рахунком два один. Ковалівський «Колос» на виїзді зміг перемогти полтавську «Ворсклу» з рахунком два нуль у поєдинку двадцять п'ятого туру У П Л. Команди розпочали поєдинок на двадцять хвилин пізніше через повітряну тривогу, а гра проходила в найкращих традиціях У П Л. Було багато боротьби та мінімум моментів, а цю картину доповнила ще злива. Перший гострий момент створила Ворскла на вісімнадцятій хвилині. Павлюк віддав довгу передачу на М'якушка, а той віддав на Нестеренка, який лівим флангом увірвався до штрафного та пробив у ближній кут. Фесюн відбив. Перед перервою Челядін та Ковталюк розіграли непогану комбінацію, яка завершилася ударом останнього. Знову сейв Фесюна. Перший тайм завершився без голів. А на старті другої половини «Колос» неочікувано повів у рахунку. Ільїн, здавалось, виносив м'яч, але вийшов класний пас на хід Безбородьку. Нападник протягнув м'яч до штрафного та пробив з лінії. Ісенко нічого не зміг вдіяти з ударом у дальній кут. один нуль.
Ворскла відповіла спробою Челядіна зі штрафного, який ледь не застав Фесюна зненацька. Знову сейв голкіпера. Полтавці володіли ініціативою, а Колос захищав омріяний результат. При цьому ковалівці примудрилися забити вдруге. Салабай скористався тим, що захисник Ворскли послизнувся. Він розігнав атаку, а коли його наздогнали захисники, віддав на велетня. Владислав легко пробив Ісенка, покотивши йому м'яч під рукою. два нуль. Зрештою, Колос саме з таким рахунком і переміг у цьому матчі. Рівненський Верес і Дніпро-один зіграли у результативну нічию один один у матчі двадцять п'ятого туру У П Л. Із перших хвилин боротьба почала точитися на кожному клаптику поля. Спортклубівці несподівано змушені були грати від оборони, але саме гості першими створили момент. Адамюк пробив головою на дальній стійці після кутового. Когут не дрімав. Рівняни відповіли на цей випад голом. Яго зачепився за м'яч у центрі поля і віддав вперед на Дахновського. Півзахисник отримав передачу на лівому куті штрафного та влучно пробив у дальній один нуль. Забитий м'яч додав упевненості Вересу. Підопічні Олега Шандрука продовжили володіти ініціативою. Тим несподіванішим став гол Дніпра один на тридцять третій хвилині. Після кутового Пас не зміг зафіксувати м'яч, тож Адамюк результативно зіграв другим темпом один один. Зрештою, саме з таким рахунком і завершився перший тайм. Зі стартом другої половини Верес заграв гостріше. Дахновський пробив зі скоку, але влучив у партнера по команді. Згодом Шастал із меж штрафного не зміг переграти Волинця після передачі Гайдучика. Однак наступна нагода забити виникла аж під завісу зустрічі. Кучеров пробив повз стійку після прострілу з флангу. Зрештою, ніхто із команд більше забити не зміг, тож рахунок матчу один один. Черкаський Л Н З здобув вольову перемогу з рахунком два один над Олександрією у поєдинку двадцять п'ятого туру У П Л. Вже на дванадцятій хвилині Олегу Дулубу довелося міняти Норенкова, який травмувався у боротьбі з Кампусом. Олександрія одразу після цього ще й забила. Після навісу з кутового м'яч підхопив Калюжний, але махнув повз м'яч, який повернувся до штрафного. Кампус спробував пробити у падінні через себе, але поцілив у захисника. А Копина класним ударом все ж відправив м'яч у ворота Л Н З один нуль. Підопічні Руслана Ротаня володіли ініціативою, тоді як черкасці лише зрідка виходили в атаку. Але це не завадило їм зрівняти рахунок перед перервою. Все почалося з обрізки Кампуса, який підсковзнувся та віддав на Хобленка. Той вивів Наумця віч-навіч із воротарем. Владислав реалізував свій момент. один один. Олександрія мала перевагу в першому таймі за ударами дев'ять три та п'ять два за ударами в площину. У другій половині зустрічі моментів було менше. Михайленко пробив метрів з одинадцяти, повз ворота. Ще момент мав Калітвінцев, але з його ударом впорався Кучеренко.
Л Н З відповів класним ударом у дев'ятку від Ейнела, але Шевченко у стрибку потягнув його удар. А на вісімдесят другій хвилині Олександрія привезла собі гол. Безерра віддав необачну передачу назад, а Ейнел підчатував помилку та перехопив м'яч та покотив повз воротаря. Зрештою, цей гол став переможним. Вольова перемога Л Н З з рахунком два один. Київське «Динамо» впевнено перемогло Житомирське «Полісся» з рахунком три нуль у матчі двадцять п'ятого туру У П Л. «Динамо» розпочало активніше, адже киянам потрібна була перемога, щоб продовжувати боротьбу із «Шахтарем» за чемпіонство. Кияни створювали лише на півмоменти. Класна комбінація була за участі Буяльського та Ярмоленка. Серія рикошетів від захисників і Кудрик забрав м'яч до рук. Буяльський спробував перекинути голкіпера з лінії штрафного, але поцілив у захисника. Не обійшлося і без курйозу. Болбой зірвав потенційно небезпечну атаку «Динамо», випадково виконавши другий м'яч на поле. Полісся відповіло небезпечним ударом Козака за меж штрафного у ближню дев'ятку. Бущан перевів через поперечку. «Динамо» більше володіло м'ячем у перші п'ятнадцять хвилин. Однак по-справжньому гострих моментів створити не вдалося. Після розіграшу штрафного Михавко пробив головою вище воріт. Кияни назбирали чимало кутових – п'ять один на тридцять першу хвилину. А на тридцять другій «Динамо» повело в рахунку. Андрієвський перехопив м'яч у власному штрафному та віддав на Тимчика. Той віддав далі на Ярмоленка, а Андрій класно віддав на хід Ванату. Форвард вибіг за спин захисників та легко реалізував вихід віч-навіч один нуль. Після цього гра стала сухішою, адже «Динамо» вже не неслось такими силами вперед. Перед перервою Андрієвський класно пробив за меж штрафного, трохи невлучно у дальню дев'ятку. Відпочивати команди відправилися за рахунку один нуль на користь столичної команди. На старті другого тайму «Динамо» подвоїло перевагу. Ванату віддали в прорив правим флангом. Той віддав назад на Буяльського, який пропустив далі. Ярмоленко теж пропустив на Вівчаренка та віддав лівіше на Шапаренка, а той шикарно закрутив у дальню дев'ятку два нуль. А Кравець додатково підставив Полісся, отримавши дві жовті картки за дві хвилини. «Динамо» після цього почало куражитись. Ярмоленко спробував переправити п'яткою м'яч у ворота, але поцілив у Кудрика. Ванат після ефектного проходу Кабаєва підсікав над воротарем, але знову невдало. Але рахунок зробив розгромним Буяльський. Ванат підхопив м'яч після відскоку від захисника та вискочив на рандеву, але замість удару віддав на капітана. Віталій протягнув м'яч та знущально забив три нуль. У підсумку фінальний свисток зафіксував впевнену перемогу «Динамо» три нуль. А ще більше новин українського футболу ви завжди зможете дізнаватися на офіційній сторінці в Інстаграм «Футбольна Україна». Це найцікавіша сторінка про український футбол. Тут ви знайдете найсвіжіші новини, інсайди, трансфери, цікаву статистику, анонси та результати матчів. Тому не зволікайте, переходьте в опис до цього відео або у закріплений коментар та завжди залишайтеся в курсі всього найцікавішого разом з нами.
Минай у рамках двадцять п'ятого туру У П Л зіграв у результативну нічию один один із львівським Рухом. У першому таймі Рух явно домінував. Львів'яни після нудної стартової п'ятнадцятихвилинки почали регулярно виходити у штрафний і пробивати із вбивчих позицій. Втім, підводило виконання. Спочатку Роман пробивав і влучив у партнера, а потім Пастух і Плюман з лінії воротарського пробивали по горобцях. Найкращі шанси відкрити рахунок жовто-чорні змарнували в останній третині першого тайму. На тридцять першій хвилині Талис виконав подачу зі стандарту на ліву стійку, а Дідик скинув її вздовж воріт на праву. Сич підхопив скидку та пробив з близької відстані, однак Кемкін парирував. На сорок третій же хвилині Талис прийняв пас на лінії штрафного та зарядив над поперечкою. Минай же до перерви не створив нічого за винятком епізоду на тридцять восьмій хвилині. Неймовірно, але це був найкращий момент першого тайму. Корабліна забули на правому краю штрафного. Ременяк перевів на нього м'яч, однак подальший вихід віч-навіч під кутом завершився ударом у Ледвія. У підсумку команди відправилися відпочивати за нулів на табло. Львів'яни суттєво збавили в активності. Минай почав дихати, а на шістдесят третій хвилині шокував гостей. Закарпатці заробили штрафний, Вакула подав, а Скиба підрізав її на лінію воротарського під удар Устименку. Ледвій врятував Рух, однак за хвилину довелося виймати м'яч із сітки. Петько спокійно замкнув навіс Вакули з кутового один нуль. Втім, через п'ять хвилин Рух зрівняв рахунок. Гол був дуже простим, але якісним. Талис увірвався на лівий край штрафного та прострілив вздовж воріт. Захисники Миная і Кемкін не змогли перехопити, а Квасниця покарав точним замиканням один один. Після забитого гола Рух ожив. Команда бажала вирвати перемогу, однак знову підкачало виконання і Кемкін. На вісімдесят п'ятій хвилині Кораблін хитнув Піддубного в карному майданчику та зарядив у дальній кут. Кіпер парирував. На дев'яносто четвертій же хвилині Талис вискочив віч-навіч із Кемкіним, але пробив прямо в нього. Ще за хвилину Бренер відкрився під пас на лінію штрафного і завдав удару над воротами. Покарання за марнотратство могло бути болючим. На останній хвилині контратака Миная завершилася пасом на Корабліна та потужним ударом Устименка метрів із вісімнадцяти. Денис цілив у ближню дев'ятку, однак Ледвій виручив Рух. Зрештою, фінальний свисток зафіксував результативну нічию один один. Харківський «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» і Київська «Оболонь» у матчі двадцять п'ятого туру У П Л розписали мирову нічию один один. Господарі з перших хвилин спробували взяти м'яч під свій контроль. Утім, усі наміри підопічних Віктора Скрипника перекреслив швидкий гол пивоварів. Черненко розкішним пострілом у праву дев'ятку воріт Мозіля шокував «Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять» один нуль.
Оболонь, поки харків'яни ще не прийшли до тями, спробували розвинути успіх. Ще один удар Черненка лише дивом не ознаменував забитим м'ячем. Натомість Лук'янчук після його навісу з кутового не зміг переграти кіпера на дальній. Команда Скрипника прийшла до тями після стартових півгодини. Пробудив господарів Краснопір, який влучив оборонця на лінії воріт. У відповідь Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять створив кілька нагод до кінця тайму. Юсов із центру штрафного пробив у воротаря. Борячук не влучив у рамку після розвороту, а постріл Імерекова головою після кутового взяв Федорівський. Зрештою, перший тайм завершився з рахунком один нуль на користь пивоварів. На старті другої половини зустрічі моментів побільшало. Харків'янин Сидоров не зміг пробити голкіпера ударом за меж штрафного, а черговий постріл Черненка з-під поперечки витягнув Мозіль. Згодом Сидоров ще раз програв дуель Федорівському. Натомість Імереко пробив вище воріт пивоварів. Тиск Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять приніс плоди на шістдесят п'ятій хвилині. Гол прийшов із правого флангу. Жичиков виконав навіс, а Сидоров нарешті переграв голкіпера, відправивши м'яч головою в дальній кут. один один. У фінальні двадцять п'ять хвилин нагоди вирвати перемогу мали і харків'яни, і кияни. У складі Металіста дев'ятнадцять двадцять п'ять своїми можливостями не скористалися Арі Мора та Юрченко. Удар першого пройшов над воротами, а от підступний постріл другого ногами парирував Федорівський. Натомість нападник Оболоні Краснопір поцілив у стійку, замикаючи навіс Суханова. Зрештою, матч завершився в нічию один один. Донецький «Шахтар» у дуже непростому поєдинку переграв луганську «Зорю» з рахунком два один у матчі двадцять п'ятого туру У П Л. Зі стартових хвилин гірники розпочали пошуки підходів до володінь Сапутіна. До екватору тайму підопічні Маріно Пушича створили цілу низку моментів. Бондаренко з рикошетом пробив повз стійку після закидання. Судаков влучив у голкіпера, а потім воротар «Зорі» ще й потягнув постріл Траоре під поперечину. Новий спалах активності «Шахтаря» припав на кінцівку першої половини. Гірники били з різної відстані. Зокрема, удар Азарова з лінії штрафного пролетів над воротами. Випад Невертона головою пройшов повз ворота, а Бондаренко після перехоплення не поцілив у ближній кут. Відпочивати команди відправилися за нулів на табло. За таке марнотратство у першому таймі «Зоря» покарала чемпіона на старті другої половини. Бондар програв боротьбу Ндуру. Той перевів праворуч на Кірюханцева, який віддав у центр на Антюха. Той пробив головою, а м'яч, зачепивши Бондаря, влетів у ворота гірників. Тут же Антюх ледь не подвоїв перевагу луганців, але пробив над воротами після переведення Яцика. Утім, «Шахтар» швидко прийшов до тями та почав вантажити м'яч у штрафний команди Юрія Коваля. Матвієнко за меж штрафного відправив м'яч над дев'яткою. Гомес теж пробив вище воріт, а Бондаренко після стінки розім'яв Сапутіна. Відігралися гірники на сімдесят другій хвилині. Гол організував бразильський дует «Шахтаря». Кевін подав із лівого флангу, а Егіналдо влучно зіграв головою. один один. «Зоря» спробувала відвести гру подалі власних воріт. Хлопці Юрія Коваля навіть змарнували нагоду під завісу зустрічі.
коли Різник потягнув постріл Яцика з дистанції, а потім ще й парирував удар Антюха після кутового. Та останнє слово виявилося за лідером першості. Сікан перед лінією воротарського зіграв головою після чергового навісу Кевіна та встановив остаточний результат поєдинку – два один. А ще за дві хвилини Данило заробив вилучення для Сапутіна, отримавши по ногах під час його недоцільного виходу на перехоплення за меж штрафного. У меншості Зоря не здавалася, однак до гострих моментів справа вже не дійшла. Зрештою, Шахтарю вдалося зробити камбек та вирвати перемогу. Турнірна таблиця після двадцять п'ятого туру виглядає так. На першому місці продовжує перебувати Шахтар. Гірники мають п'ятдесят вісім очок та одну гру в запасі. На другому місці Динамо. Кияни мають в своєму активі п'ятдесят чотири пункти і теж одну гру в запасі. Третя позиція за Кривбасом. Криворіжці мають в активі п'ятдесят один заліковий бал. Четверта сходинка за Дніпром один. Дніпряни набрали сорок п'ять очок. П'ятірку лідерів замикає Рух. Підопічні Віталія Пономарьова набрали сорок один пункт. Знизу турнірної таблиці ситуація наступна. На останньому місці продовжує перебувати Минай. Закарпатці мають шістнадцять залікових балів. Передостанній Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять, у харків'ян дев'ятнадцять залікових пунктів. чотирнадцятий Верес. Рівняни набрали двадцять очок і мають ще одну гру в запасі. На тринадцятому місці Оболонь. Пивовари мають в своєму активі двадцять один пункт. Що стосується списку бомбардирів, то його продовжує очолювати Владислав Ванат. У нього дванадцять забитих м'ячів. На другому місці Віталій Буяльський. Він забив дев'ять м'ячів. Далі йдуть Олександр Філіпов, Олексій Гуцуляк, Олег Кожушко та Данило Сікан. Вони забили по вісім м'ячів. Наступний двадцять шостий тур У П Л відбудеться протягом трьох днів з двадцять сьомого по двадцять дев'яте квітня. двадцять сьомого квітня зіграють. О тринадцятій годині відбудеться два поєдинки. Центральний матч туру Дніпро один Динамо та Минай Чорноморець. О п'ятнадцятій тридцять Л Н З Шахтар та о вісімнадцятій Рух Верес. двадцять восьмого квітня зіграють о тринадцятій годині Зоря Оболонь, о п'ятнадцятій тридцять Колос Олександрія та о вісімнадцятій Кривбас Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять. двадцять дев'ятого квітня зіграють о вісімнадцятій годині Полісся Ворскла.